Із Новгорода Сіверського до Шостки приїхала складати практичний іспит, аби отримати водійське посвідчення, Марія Скуба.
А це вже другий раз сюди приїхали. Тому він мені попався, тому і ще плюс нерви.
Говорить, їхати сюди їй набагато ближче, ніж до Конотопа, де до цього приймали іспити.
У мене вже давно е, навчання закінчилося, але зламала ногу і пройшов час, мала б їхати в Конотоп, а потім відкрили в Шостці, і ми зразу записалися і приїхали. Тобто, ну, дуже добре.
Маршрути складні.
Ну, <laughs> у мене якраз четвертий, я боялася проходити, тому він мені попався, тому і ще плюс нерви. Для мене він складний.
У Шосткинському сервісному центрі М В С відновили прийом теоретичних та практичних іспитів для кандидатів у водії з чотирнадцятого січня. За словами начальниці сервісного центру Наталії Кисіль, з часу поновлення екзаменації вже чимало людей скористались цією послугою.
У нас здали вже двісті вісімдесят один теоретичний іспит і сто тридцять шість практичних іспитів було складено. У нас два екзаменатори приймають іспити. Люди їдуть з Чернігівської області, з Новгород-Сіверська, їдуть з Кролевця, з Глухова. Люди дуже задоволені, дуже задоволені. І хто не здав в Конотопі і складають в Шостці, кажуть, що я знав, що якщо в Шостці відкриється іспит, то я здам.
Автошколи, ну, на машині.
Олександр Давиденко раніше працював екзаменатором у Конотопському сервісному центрі. Коли ж екзаменування поновили в Шостці, повернувся сюди. Чоловік говорить, за ці двадцять днів знову зустрівся на іспиті з тими, хто не склав під час його роботи в Конотопі.
Вже декілька було. Ну, я так все одно ж в своєму місці воно трішки легше. Ну, я так думаю. І вже ж, якби, якщо чуже місто, людина починає там вагатись якся, а тут уже, якщо, тим паче, якщо він тут проходив, ну, з інструктором їздив тут, то я думаю, звісно, легше тут.
Інспектор розповідає про найпоширеніші помилки, яких припускаються кандидати у водії.
Найчастіше це повороти, перестраювання оці, е, праве крайнє положення, е, що ще. Ну і проїзд перехрестя з круговим рухом. Бо тут, бо тут його ніяк же ж не, не об'їдеш, так сказати.
Олександр Давиденко констатує, зараз більшість кандидатів у водії жінки, і способи подолати хвилювання у кожної свої.
Вони інколи їдуть і там руки подимають ліву, праву, щоб <laughs> розуміти куди. Ну, буває таке, ну, нічого страшного. Аби, як кажуть, допомагало воно. Екзамен, хвилювання, і щоб орієнтуватись хоч, хоч якось. Хто стрілочки на руках рисує, багато <laughs> чого буває. На руці тут стрілочка вліво, наприклад, справа, справа. Ну, щоб не путати.
По-різному. Я... Те, що я бачив. Або слова написано ліво, право на, на руках.
Адміністратор додає, отримання водійського посвідчення має чіткий алгоритм.
Спочатку в автошколі ж потрібно ж відучитись. Ви отримаєте сертифікат, що ви автошколу, ну, пройшли, він дійсні два роки. О. Потім вже людина йде на іспит, ну, кандидат у водії, я маю на увазі, йде на іспит на теоретичний, здає теоретичний іспит, якщо здає все на добре, як кажуть, сорок годин відкатує в автошколі, ну, на машині з інструктором, правильно. І вже йде здавати на вже практичний іспит. Якщо за рік він не складає якби, практичний екзамен, він знову йде на теоретичний іспит. І так що, якщо ще рік він не складає, то вже потрібно переучитись повністю в автошколі.
До дві тисячі двадцять третього року на Сумщині екзамени на право водіння приймали шість центрів ем ве ес у Сумах, Конотопі, Ромнах, Шостці, Охтирці та Глухові. Тоді їх чисельність в рамках пілотного проєкту скоротили до двох, і охочі скласти іспит мали їхати до Сум чи Конотопу. Того ж року відновили таку можливість в Охтирці, тепер додалась Шостка, йдеться на сайті сервісного центру ем ве ес. Олександр Соломко, Юлія Андрусенко, Суспільне новини, Сумщина.